Саме найменш габаритне ліжко, е, якщо спальне місце сто шістдесят, то тоді габарит сто сімдесят. Мають два класних ліжка. Перше ліжко Стронг. Ось дивіться, якщо без тумбочок, якщо його робити без тумбочок, то воно буде сто сімдесят по габариту. І по довжині воно також має мінімальний габарит двісті п'ятнадцять. Тобто оця, е, стіночка до спального місця дає мінімальний габарит. Якщо його замовити на сто дев'яносто спальне місце, то взагалі до, габарит в довжину буде двісті п'ять. Якщо вам треба малюсіньке ліжко, невеличке по габариту, то це може бути Стронг з такими разними декорами. Ось я приберу подушки для того, щоб ви побачили, ну, можна, щоб цей декор був і чорний, і кремовий, і натуральний під дерево. І можна в будь-якій тканині замовити. Без тумбочок габарит по ширині сто сімдесят, по довжині двісті п'ятнадцять. Якщо треба, двісті п'ять, коли матрас сто дев'яносто. От він, бачите, який такий летячий у нього дизайн. Ножка аж тут, і вона отам прихована, вона сплошна, вона міцно тримає ліжко. Тобто оце одне з ліжок, які мають мінімальний додатковий габарит.